Всім привіт! Сьогодні у нас всесвітній челендж Rebound. Буду їхати сто шістдесят кілометрів. От. Зараз їду до старт. На годиннику сім десять ранку. Здорово. Хо-хо-хо-хо. Та ти що?
Привет, Андрюха. Це мій колега Андрюха, знайомтесь.
Привіт. Андрій, Андрюха.
Що, ти готов?
Готов, дракон.
Уже прям з этим, з камерою?
Да, да.
Хорош.
Дякую. Вкуснотіще. Хе-хе. Ну і жесть. Трошки болота. Чуть-чуть. Хе-хе. Фух. Хоч не впав тільки що. Вся, і куски болота починають летіти в лице. Оп. Мракобесие.
Та ти що, яка краса. Бомба. Ідіот, блядь. Забор.
Ну, тут ніхто не вміє, бо це ж gravel, але.
Ну да, ну типа, їм треба пояснити, по-перше, трошки дистанцію тримати на цьому, коли single track.
Що що? Розклався трошки ще, ні?
А хто ще розклався?
А хлопець?
Там хлопчик один на підйомі, і другий на підйомі, виходить.
Один дуже там по.
Всі на підйомі. Як дивно. Та нормально, на підйомі не летиш швидко.
А ви вісімдесят, да?
Там п'ятдесят просто.
А!
Чисто похавать, чисто похавать. Ми назад поїдемо, ми далі не поїдемо.
Заїхали в Українку у фору. Перше ка пе. От, п'ятдесят кілометрів проїхали вже. Зараз щось куплю собі похавать. От. Трошки відпочинемо і поїдемо далі. Такі діла. Зараз візьму собі е, сосиска в тісті в американському соусі. Надіюсь, я виживу. Ребят, помолимося за мене. За Андрюху. Оп. І ще коли. Коли, хочеться взяти коли. Кола це must have. Оп. нуль тридцять три.
Nice. Хто там у нас сьогодні, Володимир?
Чмоня грязний. Донайте на русоріз. Їдемо на набережну. Зараз десь станемо в гарному місці. Відпочинемо.
Якісь гори сипляться. Вугілля. Горочки почались. А, тяжко жесть. Ще й живіт, живіт болить. Фіг зна чого. Ось ще підйом. Живіт болить жесть. Не знаю чого. Може, через те, що неправильно дихаю. Фу. Ну і регаловка. Фух. Отака краса тут. Фу, підйомчики, конечно, даються дуже непросто. Заїхали в якийсь лісок. Тут пісок. Фух. Вже урекався трохи. Немає бажання щось говорити на камеру.
Під кінець апчик. А, а. Важко. Не вистачало апчика під кінець. Фух. Фух. То тепер вниз. Кайф. Один кілометр до фініша. Ох, і ботинки тут катаються. Люди не знають правил. Хоп. вісімсот метрів. Фініш. От така от двіжуха. Зараз візьму чебурека собі. Чебурека. І зараз ще буде о п'ятій годині, залишилось дванадцять хвилин до п'ятої. Буде розіграш невеличких там подарунків от, від партнерів Райдаута. Подивимося, хто що виграє. От. В принципі, цікаво.
Та ну що за херня? Пари шипів, два, з два слова.
Это все время было. Є!
Нормально, нормально, ми за ним їхали. А все.
А все.
Дякуємо! Все, коротше, буду рулити додому. Ось, близько тринадцяти кілометрів ще додому з В Д Н Г. От. Так, ще й приз виграв. Ем, велокепку з велопланети. От. Всім задоволений. Катайте gravel. Ось. І все у вас буде в житті чітко. Всім пока.